Вітаю, друзі! Сьогодні у нас заняття з аплікації. З вами я, Тетяна Володимирівна. Аплікація у нас буде на честь Дня Збройних сил України, який ми святкуємо 6 грудня. Це збігається з початком першого зимового походу армії УНР. Більше про це ви дізнаєтесь на уроках історії у школі, бо ви вже старша група. Спочатку ми з вами зробимо маленьку гімнастику для наших пальчиків. Крокують герої, летять літаки, пливуть кораблі. Найкраща армія в світі українська. Ще спробуємо. Крокують герої, летять літаки, пливуть кораблі. Найкраща армія в світі українська. Тож так, що нам буде потрібно? Кольоровий папір, зелений. Чому я обрала зелений? Бо одяг військових зазвичай зеленого кольору. Ось така листівочка у нас буде. Блакитний і жовтий – це кольори прапору України. Але я вважаю, що блакитний – це кольор неба, а жовтий – це золоті серця добрих людей. З іншого боку, нам потрібен буде біленький аркуш, на якому ми можемо написати привітання до наших шановних захисників. Ну що, розпочнемо? Давайте. Угу. Беремо зелений аркуш паперу, складаємо його вдвічі, охайно, згинаємо, руцю кладемо, обводимо олівцем, охайно. Ви вже старша група, ви вже це вмієте самостійно робити. Ну, якщо дуже складно, попросіть, будь ласка, дорослих вам допомогти. Так. Вирізаємо, це наша листівочка буде. Можна трішечки далі від намальованої ручки, щоб трішечки більше наша листівочка була. Бо якщо справжня, то дуже маленька буде. Ви ж ще діти. Охайно вирізаємо, щоб рівненькі були лінії. Угу. Можна співати, як щось робити руками, то працює і мозок, і ручки, і настрій файний.
Ось так. Ось. Розкладаємо, така у нас база для нашої листівочки. Беремо блакитний папер, складаємо і малюємо такий так знак питання. Що ви хотіли мені сказати? Так. І вирізаємо. І що маємо? Сердечко. Так. І ще нам потрібно буде жовтенького кольору, трішечки менше. Тож складаємо. Таке ж питаннячко. Що кому сказав? Отак. Господи, помилуй. Так. І вирізаємо. І також серденько. Так. Беремо клей, наносимо клей охайно на майже всю поверхню блакитного серденька. Бажано підкласти клійоночку, якщо ви не впевнені, що зможете зробити охайно свою роботу. Так. Добре, обережно приклеїмо на середині долоньок, притискаємо. Можна паперовим аркушем, можна якось хустинкою гарненькою, чистенькою. Так, а жовтий я пропоную наклеїти лише посередині клеєм. Він буде такий трошечки живий, як золоті серця добрих людей. Так. Так, вже майже вся листівочка готова, але ж ми пам'ятаємо, нам потрібно ще для привітаннячка куточок, щоб вона стояла гарнесенько. Так, вона, бачите, не стоїть. Для цього я відрізала кусочок біленького паперу, складаю його також напополам. Наношу клей лише на краєчки.
Зручніше буде, якщо ви одразу напишете слова на цій листівочці. Але якщо ви ще не готові щось написати, то можна буде і потім. Для того, щоб вона була стійка, ми клеїмо так, щоб був куточок файний. Притискаємо, притискаємо, притискаємо. Так, спробуємо, чи буде у нас листівочка стояти. Опа! Бачите? Яка краса! Ви можете зробити декілька таких листівочок і привітати багато гарних людей з цим чудовим святом. Все непотрібне ви приберете, щоб у вас був лад і мир. Бажаю всім миру!